Не знаю нічого.
О.
Представтесь, будь ласка.
Так я ж представився тільки що.
Доброго дня.
Та щось це не було.
Ні, ну відео, це ви знімете на відео, потім можете десь передавати третім особам, да.
Перше відео Черкаської.
Я вам тільки що вийшов, представився. Плюс у нас ведеться відеофіксація. О, виключте камеру, представлюся ще раз, якщо в цьому проблема.
Та ні, ну то в мене теж ведеться відеофіксація.
Ну добре, тоді покажіть ваші.
Мені немає скільки повних років, щоб я вам щось показував.
То покажіть документ тоді, що підтверджує вік ваш.
Ні, дивіться, ми маємо право перевіряти.
Ні, 18-60 років, да.
Ні, не маєте права.
Нема вам 18?
Не маєте права.
Ні, ми маємо право.
Ні, маємо право. Закон України про мобпідготовку та мобілізацію, стаття 22, частина 6.
Ні, не маєте. Угу.
Якщо ви це не знаєте, то це ваша справа.
Мені кажеться, ви не маєте права перешкоджувати взагалі.
Та ми нічого не перешкоджуємо, ми перевіряємо зараз документи ваші.
Ну, як це так ви перевіряєте документи?
Ну так, це так, перевіряємо документи відповідно до розпорядження.
Не знаю, я не буду вам нічого казати.
Скільки вам повних років?
Мені 22 роки.
Ну то покажіть дію, щоб дату народження було видно.
Ну то я не хочу вам показувати. Бо це якось незаконно і несправедливо, я вважаю.
Та все законно, тим более справедливо. Тим более справедливо.
Ні, несправедливо, я думаю.
Несправедливо це те, що ви зараз забираєте наш час. І вам чисто погратися в
Ну і
Дивіться, ви
прикол.
ви теж мій час.
можете чимось обґрунтувати свою думку?
Ну, то я ж сказав уже вашим колегам.
Що ви розказали?
Ну, те, що це незаконно.
Є 560 КМУ, є 14,
Закон України про мобпідготовку та мобілізацію.
Який?
Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
І що?
Стаття 22, частина 6.
22 стаття.
Ні, не знаю нічого.
Ну то якщо ви не знаєте, незнання не звільняє від відповідальності.
Ну, мені нема стільки повних років, щоб я вам щось должен показувати і доказувати, якісь документи вам давати і
А як ми можемо зараз...
Неповнолітні
ще остальне.
Як ми можемо пересвідчитися, що ваш вік, якщо ви не показуєте ваші документи?
люди від 18, чоловіки від 18 до 60 років.
Ну, бо я не буду вам показувати, мужики, ні, нічого не знаю.
Поліцейському покажу. Зараз ще й поліція.
І поліцейським нічого не покажу.
Зараз поліцейському нічого не покаже.
Доброго дня, інспектор управління патрульної поліції, Ус моє прізвище.
Добрий ранок. Ну, представтесь, документи ваші, будь ласка.
Я представився вам.
Ось о, дивіться, скільки крутих солдатів, поліцейських пристали до мене з самого
Я представився вам на вимогу особи, я...
Та не пристали, ви
ранку і показують.
Не представив.
документи свої покажіть, та і все.
Нічого не знаю.
Ви починаєте тут
На камеру не знімаю.
Будь ласка,
Будь
знімати
так, дивимося.
ласка.
тіктоки і це все фігня.
26 рік, Ус Володимир Олександрович. Видане 24-го.
Да.
Жетон. Давайте будемо звіряти номер жетона ще, не знаю.
Знайомі. Звіряйте.
Ну ще раз покажи. Угу.
Тепер ваші документи. Хочу побачити.
Ні, не буду.
А?
Немає, ви не маєте права.
А як немає?
Ну розкажіть мені причину, що ви оце до мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 чоловік.
Ну. Дивіться, згідно 32 статті Закону України про Нацполіцію, Частини 2 поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею
Що ви мене взагалі окружили оце?
Ну, тому що ви не хочете пред'являти ваші документи.
документів.
На якій підставі? Яка причина тому? Я щось нарушив?
Ви мене чуєте чи ні?
Тобі тільки що сказали 32
Я щось нарушив.
Ви мене
стаття.
Ну, мужики, я щось нарушив.
чуєте чи ні? Згідно, скільки років
Ну це неправильно.
Відкрий закон, почитай.
пройшов зразу?
Це неправильно. Ну то
Закон відкрий, почитай.
Що неправильно, закони треба читати.
я читав уже всі закони, що мені треба.
Відкрий, почитай. Зараз при нас відкриваєш і читаєш.
Я читав всі закони, що мені треба. І не розказуйте, і не вздумайте мене трогати, чуваки. Я вам
Ну,
Ну то не
сказав.
так не буде.
тікай, покажи документи.
Документи.
Я не буду вам нічого показувати.
Документи.
Ні, ніфіга.
Ти спеціально вирішив спровоцирувати, щоб відео засняти.
Ні,
Зараз воєнний стан і оголошена загальна мобілізація.
Надайте, будь ласка, документи.
це моя безпека. І я не маю права, я маю право вам
Та це твоя безпека, покажи свої документи.
Надайте.
нічого не показувати.
Ні, те, кому безпеки,
Не трогай мене. Я тобі сказав, чувак, не трогай мене. Нахуй, охуєвши ви, блядь. Мені однаково, я вам що сказав, нахуй? Дебіли, блядь. Закрий рот свій, нахуй.